Усі найліпші риси у тобі звучали ніжним, тихим камертоном. Хоч нині я в жалобі і в журбі, паплюжить спогад, буде моветоном. Ні пари з вуст, ні слова, ні думок, нічого злого, лютого нічого, серед ночей ми, як один рядок, сонет життя. Життя на двох одного, не говори нічого, далебі. Все відболить, відмучить, віднуртує. Усі найліпші риси у тобі я відмолю, відплачу, відцілую. Любити, вірити моє життя. Людських трагедій ти давно не чуєш. Нема, нема в любові майбуття. Скажи мені, чи ти іще існуєш? Чи подих твій на ранок розбудив світанок золотавий в піні храмів? Чи перший промінь на щоці присів? Чи схід відбиток з-під повік заставив життя моє? Не треба, не мовчи, безслів'ям не топи в воді студеній. Сама собі і вістря, і мечі. Сама собі щаслива й навіжена, життя моє, прогрес ти чи регрес. Вбиваєш ти чи квітами віншуєш? Життя моє, забудь про політес. Я досі поряд. Віднайди, почуєш? За ніччю день. Промчав бігцем невідворотно, хутко, сухо. А ти шукаєш голос цей, його б ти слухав, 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 а ти у пам'яті щомить виводиш найдорожчі ноти. Незримо бачиться й болить. Тій, що єдина знає, хто ти. Ті, що назавжди на зв'язку, ті, що спиня грозу і повінь. За що? Про що зустрів таку? За що я треть про неї спомин? За що й про що не уберіг? Зірвавши пульс, як лезо бритви, твій найцінніший оберіг, її сльоза, її молитва.